Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий посіти і зціли немочі наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі,
так і на землі.
Хліб наш насущний дай і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Нам сьогодні
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Будьмо уважні. Миру всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь просвіщення моє і спаситель мій,
Господу помолімся. Що незабаром був сокрушена під ногами нашими, зруйнуємо всяке лукаве затія справна проти нас, Господи, помолімся. Щоб Господь визволив нас від всякого підступу, спокуси, противного чинив нас достойними обіцяних благ, Господи, помолімся. Щоб простилися пусть розум, благословення шесть Святого Духа, Господи, помолімся. Що Господь волю та благословення дар святих водиці, Господи, помолімся. Щоб вода ця стала даром освячення, спасіння від гріхів, зцілення душі і тіла на всяку людську потребу, Господи, помолімся. Що дар спрямували до життя вічного, Господи, помолімся. Що вона прийняла всі пісні, приведе від ворогів, Господи, помолімся.
Черпайте перед на освяченим Господа і помолімся. Що вона була на очищенні душі тілу всім, хто віри черпає, причащається нею, Господа і помолімся. Що сподобається нам наповнитися освячення вод цих причасних, видимим явлінням Святого Духа, Господа і помолімся. Що Господь Бог вислухав молі нас грішних, помилуй нас, Господа, і помолімся. Щоб визволитись нам всякої скорби, гнів, біди, гнів, нужди, Господа, і помолімся. Заступи, спаси, помилуй нас, Боже, і благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, помінувши самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Отцем Пресвятим, Твоїм животворним Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки вічні. Слава Тебе, Владико, чоловіку, батька з матері, дитя сущого, з попереднім праздником ми бачила тебе дитя, а теперішнім досконалим тебе бачимо від досконалого явленого нашого Бога, бо нині настав час в нас святковий, і Дух Святий збирається з, з нами, і ангели з людьми спільно святкують нині, бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом, нині місяць співом освітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском зеленою оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства, нині несотворений своєю волею рукополагається від святого сотворіння. Нині кругом предтеча та владика приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі, нині все сотворіння таїнственними течіями напоюється. Нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми ми визволилися і світлом богорозумним опромінюємося, нині морок світу знищується явлінням Бога нашого, нині горішнє з долішнім святкують. І висоти з низом, і разом розмовляють, нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується, знищується обман і прихід владичий прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб ми пішли до світло до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас із рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця, нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води, і не злякалися. Йордан повернувся назад, побачив вогонь божества, що з небеса сходив і ходив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого. І у вигляді голуба, як сходив, літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим Творця Воплоченого владику у вигляді раба Йордан повернувся назад, і гори заграли Бога в тілі, побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світла, істинним Богом від істинного Бога, що приходить і бачивши владику праздник нині у Йордані, і його самого, що потопив у Йордані смертю, всьому смерть, задля переступу і жало спокуси і адів союзу, і подарував світові священне хрещення, тому я грішний.
Дивні діла твої, немає ні одного такого слова, що задовільнило, співало б чудеса твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно б оспівували усі чудеса Твої.
Великий ти, Господи, дивні діла твої, немає ні одного такого слова, що задовільнило, співало б чудеса твої.
Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе. Державши сотворіння за своїм задумом, земною світі чотирьох стихій уклав сотворінням і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, славить місяць, тебе чують зорі, слухається світло, перед тобою тремтять безодні. Для тебе б'ють джерела, ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на висотах, ти огородив море піском, задля дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі. Архієрейські хори вклоняються тобі многоокі херовими, шестокрилі серафими навколо стоячи і облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Бо ти Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, і прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебув ти, владико, задля милосердя і своєї ласкавости. Не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійності, ти визволи наші людські, наш людський рід. Освятив дівственну утробу різдвом твоїм, усе сотворіння оспівує тобі явленого, бо ти є Бог наш, на землі з'явився і з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа і сокрушивши голови зміїв, що там гніздилися. Сам, отже, чоловіколюбче, царю, прийди, і нині шествием Святого Твого Духа освяти воду оцю.
Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди, і нині шествием Святого Твого Духа і освяти воду оцю.
Сам, отже, чоловіколюбче, царю, прийди, і нині шествием Святого Твого Духа освяти воду оцю.
Біда і благодать спасіння, благословення Йордану і чини джерелом нетління, даром освячення, розрушенням гріхів, звільнення недуг, погубель для демонів, для супротивних сил.
Неприступною, сповненою ангельської сили, що усі, що чупають, причащаються, мали її, на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів, на всяку особливу потребу, бо ти, Бог наш, що водою і духом обновив постарілу на від гріха нашу природу, ти, Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти, Бог наш, що через Мойсея морем визволив фараонові расу рід єврейський, бо ти, Бог наш, що пробив скелю з пустині, потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх, бо ти, Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим.
І подай усім, що доторкаються її, причащаються, наповнюються нею освячення, здоров'я, очищення, благословення, і спаси, Господи, Богобережений народ наш, захорони його під покровом Своїм у мирі. Даруй йому все, що просить на спасіння життя вічне, милість і явилась Твоя, ангела Владика, невинне відроди.
Многая літа,
Славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
многая літа, я літа, многая літа.
Миру всім.
Голови ваш перед Господом схиліть.
Господи, Твоя священна, що зволити святі Йордані, святі води і благослови всіх наших що зі ніч. Нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душам тіла, і освятки наші, і тобі славу, подяку і поклін засилаємо споконвічно Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворним Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки вічні.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння.
Возлюбленим сином тебе називаючи, і духу видів виді та світу слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Троїчне явилося поклоніння, Родителя голос засвів тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається.
В ріці Йордані.
Церква живе, церква розвивається, церква зростається. З моменту приходу Спасителя, з моменту заснування церкви, християни, які повірили в Христа, християни, які користають із того величезного дару, який Господь приніс нам, відкупивши нас від первородного гріха, дару наслідувати за Христом і належати до Його церкви, дару скористатися тими тайнами, які Господь Бог установив у цій церкві, прямуючи до спасіння Небесного Царства. І так, християни, які від самих початків збиралися на своїх місцях молитви, поступово творили е, свій спосіб богопочитання. Таким чином творилися обряди, таким чином творилися е, різні такі культурні традиції. Сьогодні, я не знаю, може в історії нашого села вже таке було, що ми збиралися парафіянами е, на озері чи на річці е, і разом молилися, і там освячували воду. Але за моєї пам'яті, я тут недовго, тих десять років, то є вперше. Ну, старші люди знають, чи вже таке було чи ні. І ми є. Вже було, так? Давно вже було. Ага. В потоці святила. А, ну то ми, я думав, що ми творимо нову традицію. Але ми насправді відновлюємо наші старі традиції, які були вже у нашому селі. Я не знаю, чи багато було завжди криниці, які купалися в тій йорданській воді, які До Христа входили, занурювалися в неї. Я не знаю, чи багато буде сьогодні сміливців, але ми сьогодні зібралися, щоб попросити, що Господь Бог благословив цю водойму, цю воду в водоймі і не тільки сюди, по нашому селі. Ми молилися, освячували воду зразу після літургії, там були освячені наші керниці, домівки, все, куди потрапили краплини води. Сьогодні ми прийшли, щоб освятили місце, де ви любите діти збиратися для вашого відпочинку. Зараз ми також не тільки щоб для освячення, а для того, щоб спільної коляди. Свята є дуже короткі, вони дуже швидко минають, і та коляда проходить. А маємо нагоду ще в додатковий спосіб прославити Господа Бога, заколядувати, зібратися разом як спільнота, разом на молитві. Я бажаю, щоб Господь Бог благословив кожного з вас. Бажаю, щоб всі були здорові, щоб нікому, нікого з вас не бракувало, щоб мали сили і на другий рік колядувати, прославляти Господа Бога, на другий рік зібратися, і може ті сюди на, на, на цій самій водоймі, і може ті, що цього року може не наважуються, але на наступний рік точно скупалися, за рік підготувалися, загартувалися, ну і були здорові. Нехай Господь Бог благословить всіх вас своїми ласками, всіх організаторів, які, які підтримали таку традицію, зробили це місце, всіх, які сьогодні молилися, а многі вам і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во спасение многая літа.
Премудрість.
Серафим,
Сущу Богородицю тебе
величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бога нашого, Йордані хреститися з волею від Івана спасіння нашого ради, молитвам пречистої своїй матері, священних Стефанів апостолів, преподобних богоносців отців наших всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Верни волю, пошли славу нашій ненці Україні. Верни волю, пошли славу нашій ненці Україні.